Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про актуальну ситуацію на ринку арбітражу валюти, а банк нарешті дозволив нам робити перекази в банківській мережі Visa, і тепер ми можемо відправляти свою валюту безпосередньо на аккаунт Wise. Також розберемо, які зараз профіти, як і через обнал, так і через криптобіржу. Я, як завжди, ділюся з вами актуальною інформацією і роблю це безкоштовно. Я думаю, це заслуговує вашого лайку та підписки на канал. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Так от, банк A-Bank, який в останні дні є головним в інфопросторі, адже вони дозволили перекази спочатку в мережі MasterCard і тепер вже працює і Visa. Багато з нас цього чекали, тому що переважає, тобто надають перевагу Wise, а не Revolut. Як для мене, вони є більш-менш рівноцінними, однак зізнаюсь, що також більш частіше працюю зараз з Wise. Знову ж таки, по реєстраціях максимально незрозуміло. В одних все працює, в інших не працює, що робити, як робити. Друзі, єдине скажу точно, з 12 серпня, давайте завершимо, це не суть. З 12 серпня вже не можна відкрити звичайну безкоштовну карту Wise. Тепер можна відкрити лише карту як для іноземця, яка не є безкоштовною, але в якої є більше ліміти і, відповідно, свої привілеї. Я вважаю, що це варте того, тому коли переходите на Wise, вмикайте VPN, робіть все, що від вас вимагається, і, відповідно, користуйтесь. В когось навіть з VPN не виходить. Аналогічна ситуація по Revolut. Я особисто реєстрував декілька аккаунтів по тому мануалу, що я вам скидав. Тобто вмикаємо VPN, обираємо адресу, вказуємо свої документи. Чомусь в деяких людей одразу блокуються аккаунти. Я підозрюю через те, що ви вибирали країну іноземну, а VPN у вас не працював. Але знову ж таки, можливо, це просто Revolut вирішив прикрутити нам гайки, і, відповідно, проблема не в мені чи в вас, просто не хочуть відкривати українцям нові аккаунти через те, що ось такі фінансові маніпуляції їм не подобаються. Знову ж таки, пробуємо відкрити Wise, Revolut, якщо ви новачок. Якщо у вас є ці аккаунти, ви їх відкривали досить давно, тоді користуємось. По А-банку, знову ж таки, друзі, давайте повторимось, бо одні й ті самі запитання. А-банк дозволив перекази. Що тут добре, це те, що тут можна відправляти Чистими 30 тисяч, тобто комісія не входить в цю суму. Відправляємо там 30 тисяч, трішки менше, і плюс-мінус 900 гривень в нас виходить комісія. В нас все йде по ось такому курсу. Це картковий курс. Не звертаємо увагу на жодні інші курси. Тобто з вас буде брати 37,74 плюс 3% комісії. 3% за власні кошти, 4% через кредитні. Ну, кредитні кошти я не рекомендую брати в жодному банку, воно нам не потрібно. Знову ж таки, курс тут вищий, ніж в Приватбанку, але я думаю, кінець місяця і всіх вже привати використані, немає дропів, і А-банк є чудовою альтернативою. Як відправляти? Аналогічно, як і з привату. Заходимо в звичайний переказ, заходимо в свій Wise, картки, копіюємо тут наш номер карти, вставляємо в А-банку, я це все роблю через мобільний додаток, так зручніше, і змінюємо валюту на ту, яку ми хочемо відправити. Знову ж таки, тут все максимально просто. Єдине, що ми тут відправляємо не в гривнях, якби хто питав, ми відправляємо в доларах чи євро. Відповідно, якщо ми працюємо з Wise, ми можемо обирати, що нам подобається. Якщо з Revolut, нам заходить те, що в нас за замовчуванням. Тобто, якщо в нас європейська країна, в якої валюта євро, приходить євро, і там ви вже можете собі конвертувати в долари без проблем. Євро там завжди домінує над доларом, доларів у вас вийде навіть більше, тому, в принципі, це вигідно. Знову ж таки, в багатьох Revolut зареєстрований на Польщу, ну, прийде в злотих, теж ви можете конвертувати, жодних проблем немає. А далі ви вже працюєте з цією валютою, яка вам більше подобається. Знову ж таки, повторююсь, з Wise ми відправляємо SWIFT переказом, фіксована комісія 3,29, яку б ви суму не відправляли. Тому накидуємо пару дропів, зловживати також не треба, тому що можна, так би мовити, зекономити 3,29, а потрапити під блокування, ну, чи вас там запросять довідки. Тому зібрали пару дропів, там, допустимо, 2000 доларів, євро і виводимо. По Revolut ми відправляємо по переказу за карткою. Також питають, от є в привату 0,5% комісія за надходження коштів. Коли ми відправляємо зі Свіфта, з Wise, Приват не бере цю комісію. Коли ми відправляємо з Revolut, ну це типу як безкоштовно, але відповідно з нас знімають 0,5%. По витратах за дропа це виходить приблизно те саме, тому що можемо порахувати, що 800 доларів, допустимо, це 0,5%, це 4 долари. Майже те саме, що SWIFT. Ну, загалом ви мене зрозуміли, в принципі, нічого важливого в цьому немає, там 3,29 чи 4 без різниці.
Також, що зараз, в принципі, цінно, це те, що можна використовувати і інші банки. Є Екобанк, в якого взагалі кращі комісії, ніж А-банку. Там комісія 2% плюс 99 гривень. Єдиний мінус – треба йти в відділення і відкрити карту. Я сам прокрастиную як можу і досі цього не зробив. А це неправильно, тому що ліміти всюди вичерпані, а Екобанк потрібно прокрутити і, відповідно, бути щасливим. По А-банку питають, які профіти, приблизно через обнал виходить плюс-мінус 1000 гривень. Там 1100, в когось 1200, в когось 900, це все залежить від курсу. Яка зараз ситуація з готівкою? Вже починаються певні напряги. Я отримував декілька повідомлень, що в невеличких містах починають банки, так би мовити, показувати свою натуру, свій норов, кажуть, що самі працівники викуповують долари і не видають людям. В більш великих містах, в принципі, з цим проблем немає, хоча вже теж є затримки. Ви могли замовляти і навіть в той день забирати, або ж принаймні завтра. Тепер виходить, що доводиться чекати зайву добу. Ну, це неприємно, але знову ж таки у Львові в мене все терпимо, тому я поки що кручу, забираю готівку і отримую непоганий профіт. Для тих людей, які пишуть, що не хочуть ходити в банк, там реєструвати оцю готівку, забирати, для них це задовго, незручно, не хочуть. Знову ж таки, по виводу з біржі варто розуміти, що профіт там суттєво менший. Якщо ми говоримо зараз про А-банк, профіт складає близько 300 гривень, а то і менше. Ну, тобто, в принципі, за кліки мишкою і якісь нескладні маніпуляції, як на мене, це непогано, але коли ми порівнюємо профіт з обналом, звичайно, обнал домінує. Також питання, як краще виводити, щоб не було там Т1, які кращі умови і так далі. Знову ж таки, якщо питання по революту, який зараз більш частіше використовують, то ми можемо виводити SEPA платежем на біржу Bybit. Там немає Т1, там немає комісії за надходження, і, відповідно, все по аналогії з Binance далі продаємо, ну, то, відповідно, купуємо за ці кошти USDT і, відповідно, продаємо наші USDT з виводом на банківську карту. Також, якби хто питав, Екобанк, про те, що я згадував, він працює тільки з Револютом. Ви з нього відправляєте гривні, і вони надходять нам, відповідно, в валюті нашого аккаунту, про те, що я казав, або євро, або злоті. Те саме з Монобанком. Монобанк також відправляє гривні, але там максимально невигідно, тому що там 4% комісії. Якщо ми зараз говоримо про обнал, профіт все рівно є, він в районі там 750-800 гривень, все перевірено, профіт є. Якщо ви хочете, якщо ви юзаєте обнал, будь ласка, відправляємо з Монобанку на Револют, з Революту на валютну карту і забираємо свої профіти.
Знову ж таки, по А-банку, по всіх банках і так далі, рекомендую вам використовувати профіти, з понеділка так добряче попрацювати, тому що вже зовсім скоро перше число, і відповідно в нас всі ліміти оновляться, і ми зможемо повторювати наші дії просто на своєму аккаунті. Знаю, що є такі люди, які не зацікавлені в прокрутах, але хочуть банально купити дешевшу валюту для власних заощаджень. Так от, як бачимо, банки зараз лояльно підходять до цього питання, вони самі зацікавлені в тому, щоб ми робили такі перекази, адже вони з нас знімають досить велику комісію. Знову ж таки, з одного аккаунту А-банку 900 гривень комісії, можете самі порахувати, який це бонус в казну для фінансової установи. Тому усі, хто думають, що банки не зацікавлені, як бачимо, на ділі це зовсім не так. Тому усім бажаю хороших профітів. Знову ж таки, скоро новий місяць, відкриваємо карту А-банку, в кого її ще немає, крутимо і заробляємо, доки є така можливість. Усім, знову ж таки, дякую за витрачений час, дякую за перегляд і до наступних відео.